Паліативна допомога – це додатковий рівень медичної допомоги, який може надаватися у будь-якому віці, на будь-якому етапі серйозної хвороби і може надаватися одночасно, паралельно із радикальною або куративною терапією. Її має надавати спеціально підготовлена команда лікарів, медсестер та інших фахівців, що працюють разом із іншими лікарями пацієнта. Як зазначає провідна американська організація Центр розвитку паліативної допомоги, команди фахівців з паліативної допомоги мають на меті підвищити якість життя, полегшити симптоми та страждання пацієнта, які спричинені серйозними хворобами, такими як злоякісні новоутворення, хронічна серцева недостатність, хронічні обструктивні захворювання легень та хвороби нирок, діабет або ж хвороби Альцгеймера та Паркінсона, багато інших хвороб. Паліативна допомога полегшує, зокрема, такі симптоми, від яких страждає пацієнт. Це біль, гострий або хронічний, депресія, задишка, проблеми з диханням, втома, закрепи, нудота, втрата апетиту, безсоння, тривожність і інші симптоми, якими страждає пацієнт залежно від основної хвороби. Паліативна допомога забезпечує полегшення болю та інших неприємних симптомів. Вона може бути корисною для людей будь-якого віку та стадії хвороби, навіть тих, хто продовжує активну боротьбу із своєю хворобою. Забезпечуючи індивідуальний підхід до кожного пацієнта, паліативна допомога інтегрує психологічні та духовні аспекти догляду за пацієнтами, пропонує систему, яка допомагає пацієнтам якнайактивніше жити. На жаль, в Україні часто побутує розуміння, що паліативна допомога – це виключно допомога наприкінці життя, і причому така, що включає надання радикальної терапії, наприклад, протиракової хіміотерапії. Момент постановки діагнозу, що загрожує життю, це початок паліативної допомоги. Момент, коли лікування, яке спрямоване на вилікування, радикальне або ж куративне, переходить у фазу такого, що підтримує життя. Може продовжити життя, може зменшити набряк або сповільнити метастазування, або в паліативних цілях. Момент, коли будь-яке етіотропне лікування, наприклад, протиракове, завершується, оскільки шкода від нього починає переважати над користю. І для блага пацієнта, для кращого його самопочуття, таке лікування треба припиняти.
Допомога наприкінці життя має починатися відтоді, коли пацієнт її потребує, і може тривати кілька днів, кілька місяців або ж років. Вважається, що людина входить в період кінця життя, коли вона з високою ймовірністю може померти протягом наступних 12 місяців. Хоча, очевидно, це не завжди можна передбачити. Відповідно до закону про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, паліативна допомога входить до зеленого списку видів медичної допомоги, витрати на які мають покриватися державою. Забір та транспортування біологічного матеріалу до лабораторії закладу, інструментальні дослідження за місцем перебування або ж медзакладі, оцінка хронічного больового синдрому та його запобігання, лікування і контроль, оцінка психоемоційного стану та психологічна допомога, киснева підтримка, респіраторна підтримка, знеболення на всіх етапах діагностики та лікування, оцінка та корекція нутриційного статусу, навчання членів родини, законних представників, доглядачів, навичкам догляду за важкохворим, невідкладна допомога. Альголог, анестезіолог, онколог, хірург, торакальний хірург, мамолог, уролог, гінеколог, психолог, медсестра.